Два, три.
Мені вже 71 рік, подруга привела в університет людей похилого віку. Я навіть не знала, що в Калуші є такі. Мені дуже подобається, коли ми приходимо на стадіон. Це ми приходимо 3 рази в тиждень, і нас є дуже багато. Ми приходимо, спілкуємося, і для нас це велика радість.
Починалося воно десь на початку 2000-х років. Була така просто ініціатива від Міністерства соціальної політики, що бажано створити такі університети. Він у нас створювався досить повільно, так, тому що пенсіонери наші взагалі не розуміли, що це таке. А зараз вже активно працює він, напевне, десь з 15-го року, відколи от у нас є оця руханка, то він працює вже таки дійсно активно. Щодня приходять люди, і люди задоволені, і люди, дякують постійно. Тому що саме ці фізичні вправи, вони найбільш потрібні.
Видих і видих, витягнута рученька. Видих.
Кожної середи в нас є заняття в університеті. Це і лекції, це і поїздки організовуються. Ми безплатно подорожуємо. А ще нам в цьому році і в минулому ми ходимо безплатно і плавати. Для нас це дуже важливо, тому що ми не замикаємося в собі. Інколи навіть забуваєшся про війну, про той такий важкий для нас час. Підтримуємо одна одну.
Короткий. 4, 5. Плечі, раз.
Скандинавська ходьба, вона дуже корисна, але треба ж, так як Алла Миколаївна, вона нам робить зауваження, показує, коли ми правильно, як правильно ходити. Ну, хто не знає, запрошуємо, будь ласка, приходіть. Дуже будемо раді, тому що тут це і здоров'я, і гарний настрій, і зустрічі, і такі знайомства прекрасні. Ми навіть, коли прохолодно, приходимо з чаєм, <laughs> ми любимо чаєпіття. Воно внутрішньо якось, ти то навіть чекаєш уже. Тут основне піти пару раз, воно так затягує тебе. Є жінки старші, 80-річні, але вони такі гнучкі, вони так гарно роблять, що просто береш з них приклад.
Займатися ми почали з невеличкої кількості людей з університетом третього віку. Розпочали в Мінералі, це, по-моєму, 17-й чи коли рік був. У нас заняття називається це скандинавська ходьба, бо хоча в заняття включено у нас розігрів, розминка, дихальні вправи, ще вправи для очей під час такої, менш-більш такої погоди гарної, тривалої, не холодної. За основу розігріву тіла я взяла хореографічний екзерсис. Розминка біля станочка, ручка на станочок і розігріваєш пальчики, стопу, голеностопи, коліна, бедро. Готуєш свій м'язовий апарат до фізичного навантаження, до трюків, до бігів активно, до якихось присідань. Ми такого плану бігати, підскоки робити ми не будемо, але вправи для розігріву м'язовий апарат розігріти ми виконуємо. Ну, наша мета, відповідно, щоб людина довше жила, і була більш функціональна.
Я пропоную малювати сьогодні квіти. Тут я вже почула, що не всі вміють малювати. Я на це і розраховувала, що не всі вміють малювати, і це теж дуже добре. Тому я зробила трафарети. От. Ну, хто продовжить далі? Давайте. Сьогодні проводила майстер-клас для університету третього віку. Завжди постає питання, чим зайняти людей так, щоб вони себе почували комфортно. Тому що я розумію, що трохи якісь не такі дії, і я можу створити для них дискомфорт. А цього б дуже не хотілося робити, тому що у нас в житті і так дуже багато дискомфорту. А ви далі там домалюєте? Тому як світилися їхні обличчя, мені здається, що все пройшло досить добре. Я знаю, що в такій роботі дуже важливо почати. І так воно, зрештою, сталося. Вони почали з такого простенького, а далі вже стали додумовувати якісь свої елементи. І це дуже цікаво вийшло. І бачу, що це було якраз правильно.
Сьогодні у нас уроки малювання, і ми малювали маки. Дуже гарно повиходили малюнки у нас. Приємна атмосфера. Я 7 років тому, що прийшла в цей університет для старших. Я дуже задоволена, я черпаю багато інформації. Приходять вчителі, і вони нам лекції читають. Ми ще їхали і по церквах, ми були ще на прощах.
Питати візьмете. Добрий день.
Як користуватися соціальними мережами, як користуватися ними безпечно, мобільні банкінги, ну і це те, що є актуально. Фішинг – це якраз саме небезпечне шахрайство. Скажіть, будь ласка, кому от бували такі телефонні дзвінки різного характеру, там, наприклад, ви виграли машину, так, лотерею. Раз на тиждень візьміть собі за звичку перевіряти свій рахунок, чистити кеш. Зараз я вам покажу, як чистити кеш і для чого воно треба.
Я рада, що я вже ходжу від 12-го року. Це не так вже й накладно. Раз у тиждень є година, яку ми дорожимо нею, я, наприклад, за всі роки, тому що я приходжу, я відчуваю себе в колективі. Ну і цікаві різні речі тут проходять. Завжди вчили нас і писати, і малювати, і в'язати, і ліпити, і писати писанки. Ну і ті екскурсії таки дуже збагачують людину. І в Гошівському монастирі ми були разом. І молилися, і співали, і тішилися, і відпочивали, і новорічну коляду провадили. Та то навіть не можна перечислити, скільки всього в нас тут є. Люди, які одинокі, їм скучно, і щоб трошечки розвиватися, не зачахнути, то треба трошки ходити між люди, спілкуватися, чомусь новому навчатися, своїм чимось поділитися.
Намагаємося щотижня проводити якісь цікаві заняття. Стараємося якісь такі цікаві теми знайти. Двічі на рік їздимо кудись. Зараз у нас в цьому відділенні денного перебування є 180 чоловік. Із них 18 уже ВПО. Тобто, по суті, 10% це вже немало.
Звертаються переважно так: о, я в Харкові ходила, там був університет, я би хотіла до вас. Тобто переважно такі пенсіонери, які вже десь про це чули, були десь залучені і тепер вже самі шукають, куди би то піти. Нашим пенсіонерам важко, а їм ще важче. Відірвані від дому – це дуже страшно. І тому ми залучаємо їх. Крім того, вчимо працювати на комп'ютері, вчимо працювати з смартфонами, тому що внуки не хочуть допомагати бабусям і дідусям категорично, вони зляться, нервуються, а ми мусимо помаленьку пояснити. Плани залучати побільше якихось цікавих людей. Ну, намагаємося, ну, направду важко в Калуші. Але стараємося, що це найважча проблема нам провести якісь такі цікаві для наших пенсіонерів заняття. Тому що, ну, кібербезпека, зрозуміло, цікаво, тому що бояться зараз шахраїв, і це нормально. Малювання, добре, ну, придумуємо.
Розкажіть, чи от в інших містах теж є оці університети?